Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. На фоні фіаско цих всіх упирів і кровосісій московитів-андрофагів в Куп'янську, так би мовити, під командою Путіна, на його захист виступив, ну, <laughs> хто б дивувався, відомий діяч Гундяй. Так. Ну, під омофором якого знаходиться так звана У П Ц Московського патріархату, чи пар, пар, ні, патріархату, так, знаходиться. Е, ну і він заявив, що московити повинні дуже бути вдячним Путіну, тому що нарешті е, Московія православна отримала православного президента, істинно православного, бо там були всякі такі, якісь не такі, так, а от е, КГБшний підполковник, це саме і є істинно православний президент. Ну, мені здається, навіть немає межі лукавству і брехні цієї псевдоцеркви, яка є, ну, фактично сектою, яка очолюється ка ге бе, ну тепер Ф С Б. Так. Я не знаю, кому це не зрозуміло, тому вони один одного і хвалять. Так, я не знаю, там же ж цей генерал, не знаю, він лейтенант, чи, чи вже, може, й вище цей Гундяй у Ф С Б. Так, так ось вони один одного і хвалять. Так. Той розповідає про те, яка чудова православна церква, яку очолює цей <laughs> Гундяй. Так. А Гундяй приходить на виручку до Путіна, коли в того якесь чергове фіаско. Я вже не кажу про ті фіаско, які відбуваються в економіці. Це ж нікого не цікавить. Ну, головне, що ж цар то православний. Так. <laughs> Слався Отечество наше, яке так, ну, жизнь за царя. Ну, чим воно відрізняється? Ота опера Глінки, ну, який теж був надзвичайно лукавим православним чоловіком, який написав цю оперу, а потім на кордоні, виїжджаючи з Московії, роздягнувся догола, плюнув в бік Московії, так, і голий перейшов, щоб навіть духу цього руського міра не було смердючого. Так. Ну, оці всі хлопці, ну це, це просто щось неймовірне. Неймовірне, небачене і нечуване. Так, такого в світі більше ніде немає. Коли е, церква державна, фактично, слався Отечество наше і так далі, вона покриває всі можливі злочини і всі можливі порушення Божих заповідей, а сама виступає нібито, ну, таким е, авторитетом, моральним там, і, і все таке. Насправді це все брехня і лукавство. Це все для, як я кажу, для дурних, у лапках, звичайно, так. Повідомлення. І ось зараз так. Знову злилося в екстазі, так, на фоні отих невдач путіністів в Україні, так, і на фоні оцих всіх перемовин, які відбуваються, мирних так званих, так, там у московському суспільстві ж, ну, не все подобається, так, не все подобається. Ну, це ж, за що ж воювали? Вже ж не діди, а нині воювали. А тут нам пропонують те, що завоювали, то віддати. І все таки, ні, ні, не завоювали, освободили. Ви подивіться, це ж риторика цієї церкви. Це ж риторика цієї церкви. Це ж е, попи е, <laughs> так званої нашої У П Ц Московського патріархату заявляють, що бомбардувати українській армії, прости господи, Ен Пе Зе – це не богоугодна справа. Чому? Тому що Бог створив нафту. І, звичайно, нафтопереробка, вона богоугодна річ, а коли її бомбардують, так, українські сили, так, то це не богоугодна річ. Так нельзя. Ну, нельзя. Ну і е, наші ж деякі так звані вірні е, дякують цим попам за, в лапках, просвітлення. Так. Вони отримали просвітлення. Вони не знали цього, що ен пе зе, виявляється, не можна бомбардувати. А от е, бомбардувати Київ, Одесу, так, підірвати цю Каховську ГЕС, е, знищувати дитячі санаторії, дитячі садки, дитячі лікарні і все остальне. Це можна. Це можна, виявляється, не один піп московського парха-, патріархату не виступив е, про те, що що ж ви робите, то звірі, варвари ви, вандали, <laughs> дикуни, що ж ви робите? Де ви чули, в якій церкві московського пархату хтось заявив про те, що так не можна робити? Що не можна Одесу знищувати, так, що це місто, де живуть люди, так, вони хочуть жити нормально. Чого ви лізете своїм свинячим рилом до нас? Ви наведіть порядок у себе. У вас же ж мрак, бардак і перетак. Цей вираз я привіз з Московії. Це ж не я сам придумав. Це самі московити мені розповідали стан справ у них. Трьома словами: мрак, бардак і перетак. І воно абсолютно чітко, ці слова виражають сутність цієї держави, цього народу і всього того, що там відбувається зараз. Але ж вони хочуть цей мрак, бардак і перетак поширити не тільки на Україну, а практично на весь світ.